Перший варіант. Чи здійсниться задумане? Здійсниться, якщо ви готові прикласти для здійснення силу. Тобто, якщо потрібно чекати, ви будете безропотно чекати. Якщо потрібно працювати в цьому напрямку, то ви будете працювати. Тобто не все пускати на самотік, а йти до цієї цілі, дуже її бажати, дуже хотіти реалізувати. Тоді так. Другий варіант. Тут, безперечно, так і дуже-дуже швидко. Тут, в принципі, більше нічого і не скажу. Так, і третій варіант. Тут так, якщо ви готові працювати в даному напрямку. Якщо ви готові все ретельно, дуже ретельно обдумати, спланувати і